Всім привіт! Мене звуть Софія, і я дуже рада вас бачити на цьому каналі. Сьогодні буде перший книжковий огляд, тобто ми не будемо оглядати саме топи книжок, а говоритимемо про конкретний роман, який, закину такий невеличкий спойлер, значно розтопив моє серце. І мені здається, що сильно затягувати вступ нема сенсу. Єдине, що попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані, а також поставити вподобайку цьому відео. Це дуже допоможе розповсюдженню мого контенту. Заздалегідь дуже вам дякую. До речі, подивіться на цей фон. Я його просто по крупіцах вибудовувала. Я думаю, що трошки я заклею плакатом просто всю стіну, бо мені здається, що це просто вайб. Я знаю, що ви дуже любите, коли ми дегустуємо якісь напої протягом відео, однак сьогодні такий день виключення, тому що я не встигла купити напій, і тому поряд зі мною звичайна вода. Тим не менш, якщо ви хочете, щоб я спробувала якийсь дуже незвичний напій, обов'язково пишіть про це в коментарях. Я дослухаюся до вашої думки, і вона мені дуже-дуже сильно важлива. Взагалі, книжка, яку ми будемо оглядати, могла бути іншою, оскільки у моєму телеграм-каналі, який так і називається «Розлите чорнило», підписуйтесь, викладала голосування, і кожен з вас міг долучитися до того і обрати, про яку книжку ми будемо дискутувати, тому що там були дуже різні варіанти. Сенсу робити інтригу не було, оскільки ви вже прочитали заголовок, побачили обкладинку, і ви вже прекрасно знаєте, що сьогодні буде на огляді, а саме книжка Юрія Яновського «Майстер корабля». Якщо говорити про загальну інформацію про цю книгу, то вона була написана у 1928 році, тобто у часи модернізму. Якщо ми оглядаємо книжку, а це такий буде детальний огляд, я дуже постараюся без спойлерів, навпаки, щоб вас затягнути в цю історію, щоб ви навпаки побігли її купувати. Я хочу розповісти на початку, як я цю книжку купила, тому що це дуже цікава історія, якою б мені хотілося поділитися з вами. Справа в тому, що в Одесі, звідки я родом, власне, не було книгарень «Віват», тому я і моя подруга Марічка придумали собі пригоду і поїхали до Львова в книгарню «Віват», щоб купити книжку про Одесу. Але це була мрія придбати книжку саме в книгарні «Віват», і ми купили ці два примірнички «Майстра корабля» і вийшли надзвичайно задоволені. Я тоді почала читати цю книжку, Марічка вже її прочитала, ще коли вона була в списку шкільної літератури.
А я її, якщо чесно, оминула і дарма. Проте я не шкодую, я вважаю, що вона знайшла мене саме в ту мить, коли я потребувалася в ній найбільше. Я почала її читати, але лишила її вдома і щоразу давала собі обіцянку, коли я приїжджала до Одеси, що я читатиму цю книжку в Одесі. Але через навчання я не мала змоги так часто їздити, і востаннє, коли я там була, я, власне, вирішила її взяти з собою, тому що я зрозуміла, що за час, як я живу у Львові, я дуже засумувала за домом, я засумувала за людьми, я засумувала взагалі <laughs> за Одесою, за містом, за морем навіть. Я як людина, яка майже щоліта була на морі, яка була цим перенасичена в якусь мить, дуже навіть за цим засумувала. І ця книжка, вона стала просто порятунком, вона стала частинкою Одеси у Львові. І, якщо чесно, я прям дуже-дуже від цього тішуся. Я її починала читати в серпні, потім я не могла її дочитати і дочитала її лише зараз, в березні місяці. От така передісторія, як ця книжка з'явилася в мене і як вона була прочитана. Я ще хочу розповісти трошки про саме видання, тому що доволі багато було видань «Майстра корабля» від різних видавництв, але Віват у своїй серії класики вони стараються додати багато чорнових варіантів. Тобто, крім того, що ми отримуємо готовий роман, то на задніх сторінках у нас є там окремі додатки з вказанням сторінок, які зберігають саме першочергові варіанти, які викреслив або сам автор, або цензура, або все отак от наклалося. Да? І, власне, ми не лише читаємо, а ми глибоко вивчаємо цю книгу. І це надзвичайно круто. Також, крім того, тут є у нас словник. Я до нього, якщо чесно, дуже рідко зверталася, тому що там не було таких, от, знаєте, коли примітка, там такий номерочок маленький ставиться, ти гортаєш там, або внизу є сноска, да? То тут не було зрозуміло, коли саме треба звернутися до того словника. Також найцікавіше те, що тут є ще нариси, тобто такі короткі, такі письменницькі замальовки, тобто вони були на різну тематику, не пов'язані з основним романом «Майстер корабля». Вони були дуже доречні, я хочу сказати, мені сподобалось. Тобто ти закінчуєш роман, тобі хочеться ще, і у тебе є кілька нарисів, кожен з яких по одній-дві сторінки максимум, і на різну тематику, і це було дуже класно, коли ти можеш з ними детальніше ознайомитись. І взагалі мені дуже подобається, як Віват оформлюють свої книжки, тому що це максимально не клішована книжка про Одесу. Мені сподобалось, що на обкладинці навіть тут немає моря чи якихось там, ну, котів, да, з чим прийнято асоціювати Одесу, а воно прям якось більш отак от відсилає такими штуками. Наприклад, тут у нас є мушлі, стрічка кінематографічна, вино, годинник, який знаходиться в центрі штурвалу, ножі і зірочки, квіточки, і це додає класний такий вайб, який нас трошки переносить в саму історію лише з вигляду до книги. Взагалі, я вважаю, що оформлення в книжках – це ледь не найважлива штука, оскільки читач, коли заходить взагалі в книгарню, він має звернути увагу на книгу. Спочатку він звертає увагу саме на обкладинку, на оформлення, а вже потім читає анотацію і думає, чи буде він знайомитися з цією книгою. Якщо книга буде негарною, то я її, скоріш за все, не буду купувати. От також тут є дуже гарний зріз, який я своїми стікерами трошечки ісказіла, скажімо так, але тим не менш. Я щось дуже заговорилась за оформлення, я думаю, можна перейти вже до обговорення самого сюжету. Тож, про що ця книжка? Ой, до речі, я забула сказати, що що коли я була... <laughs> Я вже як Кличко, я не вмію говорити. Ще момент, який я забула згадати, те, що я купила ще отаку от закладинку, яка робилася спеціально для цієї книжки, а також у мене є ще пін з майстром корабля. Я стала фанаткою, і мені потрібен був весь мерч, який є у Вівату на даний момент. Ця книжка, вона написана, знаєте, в стилі мемуарів. Мені дуже сподобався такий хід. Це було незвично, і тобто ти розумієш, що це наче і художня історія, але вона написана так, наче це відбувалося насправді. Головний герой роману Томакі, що розшифровується як товариш майстер кіно. І він вже такий досвідчений сивий дядько, який дуже багато рефлексує, він працює на кіностудії, детально розповідає про свою роботу. Тут у нас є зав'язання любовної історії, тут у нас є дружба, також у нас тут є історії другорядних героїв, матросів. Тобто ця книжка, вона наче й про місто, да, яке тут так і називається місто, але зрозуміло, що йдеться про Одесу, про Одеську кіностудію. Але це все подається в якості мемуарів і з такими величезними рефлексійними штуками, тобто багато роздумів головного героя, багато його якихось думок, спогадів, історій з життя, які роблять цю книжку більш відвертою, чесною, і сама історія таким чином дуже-дуже розполагає до себе. І, власне, хоч це є такі мемуари, спогади про те, як головний герой Тамакі, він був молодим, тут просто шикарні описи, це написано смачно, це хочеться читати, перечитувати, радити всім, тому що це написано дуже поетично. Я ще в попередньому відео казала, що Сомерсет Моем дуже поетично пише, і його твори можна накладати на вірші. Так само і з Юрієм Яновським, оскільки я коли читала його описи про запах моря, про місто, про, ну, взагалі його роботу і якісь роздуми, і воно було все так гарно, воно так заспокоювало. І я не хотіла цю книжку читати залпом, я хотіла трошечки отак її більш розтягнено читати, насолоджуватись кожним словом, смакувати, перебирати. От знаєте, от вино так стоїть, отак от роблять, щоб оцей аромат глибше відчути. Отак у мене було з «Майстром корабля». Дивовижно. Це написано смачно, Яновський остаточно майстер слова. Я надзвичайно рада, що відкрила для себе такого чудового автора. І якщо ви глибше вивчали творчість Яновського, обов'язково, обов'язково напишіть мені в коментарях, що мені почитати в нього ще. У мене ж мурашки були, мені дуже хотілося ще і досі хочеться. Тому, будь ласка, якщо ви також читали цей роман, діліться своїми враженнями і також порадьте, якщо розбираєтесь глибоко в творчості автора. Тепер я хочу перейти до моєї улюбленої частини – це зав'язання любовної історії. І знаєте, книжка, яка, да, входить в шкільну літературу, вже це вішає на неї таке клеймо, що начебто вона нудна. Але ні, я не знаю, я коли читала, особливо, <laughs> <laughs> я не знаю, я так багато це слово кажу, у мене так багато емоцій. Особливо романтичні моменти, я була в шоці. По-перше, мені потрібно більше про цю книжку казати. Це просто стало в мій hear me out. У нас є Томакі, він розповідає про свою молодість, як я зазначила раніше. І до нього приїздить його друг, з яким вони раніше працювали на кінофабриці. Вони начебто ще були сусідами чи щось таке, тобто у них була така backstory, да, вони були знайомі до того, і з'являється чарівна, незрівнянна Таях, в яку головний герой закохується моментально і до останнього. І чесно, я так хотіла, щоб вони були разом. Ну і, власне, зав'язання просто романтичних стосунків в цій книзі я не можу. Це було дивовижно. Також ця книжка нагадала мені фільм «Суперники» авторства Лука Гуаданьо. Я не впевнена, що я правильно його вимовила, але тим не менш.
Якщо ви дивилися «Суперники», Challengers, які просто стали фурором влітку 24-го року, їх саундтреки, мені здається, вірусилися просто в всьому тіктоці, і едіти з головними героями також, то я раджу вам ознайомитись з цією історією. Там є сцена, яка просто один в один з сценою в «Суперниках», коли сидять двоє героїв, ні, коли сидять троє героїв, два хлопці,
Троє героїв чи двоє?
<laughs> троє. Коли на ліжку сидять троє героїв, два хлопці і посередині дівчина, і вони починають її цілувати, і там прям це дуже-дуже гаряче було знято, і в цій книзі воно прям теж описано от саме так, як було там. Я десь там глибоко маю надію і віру, і сподівання, те, що режисер якось, можливо, надихнувся цією сценою, бо, ну, я не знаю, я ще ніколи не бачила настільки сильної схожості. Власне, оцей Сева і Томакі, вони закохуються в Таях, і там просто, ну, не те, що прям боротьба, але, ну, от є щось там. Там є оця напруга, така фізична, сексуальна, і все водночас. Там є інтрига, і тобто ми до кінця не знаємо, кого обере Таях і з ким вона лишиться, тому що вона їде в Італію, вона пише листи головному герою, він відгукується так, що у нього є до неї почуття, вона ж називає його другом, і тобто я коли читала, я думаю, та невже вони не будуть разом? Якщо вони не будуть разом, то я просто, я не знаю, що з собою зроблю. Я не буду спойлерити кінцівку, але скажу так, що вона закінчилася логічно і зовсім не так, як я очікувала. Але емоції від прочитання просто дивовижні. Я тепер не можу розбачити тут фільм «Суперники». Також я хочу коротенько так пробігтися по основним цитатам, які мене дуже зачепили і розбили моє сердечко, тому що, знову ж таки, як це чарівно написано, як це майстерно написано, як це дивовижно написано. У мене немає слів, коли я стараюся описати. Це відео треба назвати протягом 20 хвилин «Нахвалюю майстра корабля», тому що це найкраща книжка в українській літературі, яка існувала. Ще, до речі, в додатках до роману там є дуже класні пояснення, як змінювалося взагалі вживання української мови в Одесі, якою мовою розмовляли в Одесі, взагалі яка була вимова, які були національності. Там це більш з такої історичної точки зору подано, але мені було дуже цікаво це дослідити, тому що читала, і я ще більше, наче, дізнавалася про своє місто.
Так, перша цитата. Дивлячись, як обставляють та прикрашають різні декорації, я багато дечого передумав. Я навчився відрізняти людей від тих речей, серед яких вони живуть. Я знав, що можна вийняти людину з декорації, яку вона собі сама або інші їй збудували, і порозмовляти з такою людиною, позбавленою оточення. Це дуже цікаво і може дечого навчити. І тут також дуже велику увагу надається взагалі декораціям, як їх підготовлювали для зйомки фільмів, і це також дуже глибоко, але мені здається, це не лише про декорації можна віднести. Далі те, що я казала про запах моря, це, напевно, одна з моїх най-найулюбленіших цитат у нього. Я забув відзначити, що я сиджу на березі моря. Купатися холодно, то я відчуваю екзальтацію від морських пахощів. А пахне море, треба сказати, знаменито. По-перше, гнилою морською травою, йодом, гіркою сіллю, холодним ефіром. Солодка млость ефіру особливо п'янить. Тіло застигає в нірвані, ніби отруєне морською диявольщиною. Здається, що тіло не може вже знати болю й нівечення. Лежу на камінцях, обнімаю всі краї, слухаю, вдихаю в себе берегову гниль. Ще оцей момент. Не боятися ніколи помилок, бо той, хто боїться, швидко старіє, і в нього холоне голова. Йому годі шукати повноти життя, йому досить тої молодості, що залишилася в нього позаду, а тої молодості, що є попереду і є навкруги, він не бачить. Я хотіла виділити, підкреслити, напевно, всю книжку, а ще просто кількість вставок з різних мов, які використовує Яновський, якщо чесно, для мене це просто вау, тому що я теж хочу такий суржик, який є в нього. Вони створюють навіть деяку Gemütlichkeit. Ну, знаєте, як ми там вставляємо якісь слова англійською, а у нього Gemütlichkeit німецькою. Ну, я б теж хотіла, знаєте, мати вищий рівень німецької, ніж А2, тому що <laughs> отак от майстерно володіти цим, це дуже класно. Також там були італійською вставки, французькою. Видно, що людина дуже досвідчена у літературі і не просто так все. До речі, цікаво те, що Яновський, він старався якісь речі, скажімо так, передбачити. Він думав, що де республіка взагалі, в яку входитиме Одеса, якщо я правильно зрозуміла, знову ж таки, його якісь наративи і посили. І також він був переконаний, що Одеса повністю українізується і державна мова звучатиме всюди. Як ми знаємо, наразі не зовсім так, що все одно переважна більшість російськомовного оточення, але потрохи-потрохи місто видозмінюється і старається рухатись в ногу з часом. Він взагалі казав, які люди мешкали в Одесі. Ну, тобто це дуже глибоко досліджено, це не просто поверхневий якийсь художній роман, який не мав жодного стосунку, який там поза історією, поза якимось аналізом, просто він є та є, і там події відбуваються в Одесі. Що я можу сказати взагалі кінець?
Ця книжка викликає дивовижні враження, вона змушує лишитися до останньої сторінки. Іноді, можливо, деякі описи вони занадто довгі, і я не завжди розуміла сюжет, мені не все було цікаво, особливо коли якісь другорядні герої розповідали історію свого життя, там якісь моряки були. Ну, якщо чесно, я це хотіла якомога швидше дочитати і перегорнути. Мені було цікавіше, що ж там в листах та яхт заховано. В цій книзі я поставила 5 з 5, не роздумуючи. Я точно знала, що така буде оцінка вже десь в середині книги. Мені здається, що читати про своє місто – це просто дивовижно, і я заохочую це робити і вас. На сьогодні, напевно, таке відео підходить до кінця. Пишіть, як вам такий невеликий огляд. З вами була я, Софія, і це канал «Розлите чорнило». Обов'язково підписуйтесь. Я нарешті <laughs> закінчую це відео і буду бігти на потяг. От, так що всіх люблю, цілую, всім па-па!